Знайти область визначення функції y дорівнює корінь під коренем 1 мінус х плюс дріб в чисельнику 5 в знаменнику х квадрат мінус 9. Подивимось на цю функцію. У нас перша частина цієї функції, корінь квадратний під коренем квадратним 1 мінус х повинно бути невід'ємним. Тобто ми записуємо, що цей вираз повинен бути більше або дорівнює нулю. Подивимось на другу частину функції. У нас дріб, знаменник х квадрат мінус 9 не повинен дорівнювати нулю. На 0 ділити не можна. І це виконується одночасно, тобто це система, тому що це одна функція. Ми знаходимо значення аргументу для однієї функції. Розв'язуємо цю нерівність. У нас виходить, що х менше або дорівнює одиниці, а х квадрат мінус 9 не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює 3 або мінус 3. Тоді у нас виходить, ми креслимо числову пряму, одиниця у нас замальована, х менше одиниці, тобто всі значення йдуть ліворуч, ці значення менше одиниці, і викалуються дві точки мінус 3 і 3. Ну, 3 нам не впливає на наш проміжок, але мінус 3 викалується з нашого проміжку, тобто х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 3, кругленька дужечка в об'єднанні від мінус 3 до 1 включно. Тобто в нас виходить відповідь В.